У львівських парках встановлюють вуличні меблі. Окрім того, що вони нові та зручні, їх родзинка ще й у тому, що вони зроблені руками в'язнів. Ось тут за колючим дротом і складають докупи все те, що в результаті зветься парковими диванами та урнами. Процес виробництва від А і до Я. Є і тартак, де обробляють деревину, і навіть кузня. В'язні працюють тут по 8 годин на добу.
Наша продукція відповідає оцінці добре, <clears throat> тому що вона безпосередньо робиться із натхненням засуджених, які, працюючи тут, розуміють, що якісна робота, добросовісна робота сприяє тому, щоб вони скоріше пішли на умовно дострокове звільнення.
Дрогобицька колонія має чималий досвід у виготовленні кованих виробів, тож мають постійні замовлення. Окрім Львова, тюремною продукцією зацікавилися міські ради Трускавця та Моршина. Хочуть придбати вуличні меблі, зроблені у неволі, і у кількох санаторіях.
Наша продукція користується попитом і дійсно так зараз останнім часом, що ми буває такі моменти, що ми її не встигаємо зробити. Невчасно, буває так, з запізненням. Але робимо все і нарікань, рекламацій на нашу продукцію ще поки що не було.
Один ось такий парковий диван коштує 1200 гривень, сміттєва урна – 325. У ратуші переконують, кращої пропозиції годі й шукати.
Цінові пропозиції це була на цей час найбільш вигідна пропозиція. І тому, крім того, що були поставлені лавки і парки, колонія забезпечує їх встановлення.
Загалом для Львова ув'язнені мають зібрати 68 лавок та понад 200 смітників. У парку «Високий замок» вже встановили першу партію.
Зручні, красиві. Ну, доволі добре поєднано із ансамблем самого парку.
Помічають нове у парках і львів'яни. Кажуть, на перший погляд зроблено на совість і зі смаком. Та хвилюються, аби тільки не поцупили. Та про це подбали під час монтажу.
Не було. А зараз вже то приємно дуже.
Можна сісти, відпочити.
Та відпочити трохи, так, так.
А як же ж, для того парк існує.
І гарно так, чистенько тут всюди. І молодці, хто робив, молодці.
Наступного тижня лавки та урни із колонії будуть ставити у парках «Залізна вода», «Погулянка», Снопківський та Личаківський. За все місто заплатить ув'язненим 200 тисяч гривень. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.